Хоч стріляти нашим бійцям можна лише у відповідь, вони вигадали, як тримати бойовиків під прицілом. Вояки одного з підрозділу на Луганщині навколо своїх укріплень встановили камери спостереження. Тепер бачать і записують на відео все, що робить ворог. На цій позиції побував Ігор Левинок.
Луганщина – позиція Збройних сил України. До укріплень бойовиків пів кілометра. Українці за супротивником спостерігають і роблять це, не виходячи з бліндажу. Усе видно на моніторі.
Если здесь выйдет условно танк, и там часовой его проморгает, то здесь дежурному выведется, он моргнет, и мы уже можем отслеживать.
Міни, розтяжки диверсант може обійти, знешкодити і підкрастися близько. Людський зір помічає не все, але не ця система спостереження. По периметру позиції на деревах закріплені камери. Від них ворогові не сховатися. Ця маленька камера насправді дуже дорога річ. І справа тут навіть не в грошах, вона зберігає життя солдатам. Вона оснащена датчиком руху, який реагує на будь-який шорох на відстані до 350 метрів.
Кто-то в районе камеры пройдет, сработает датчик движения. Зайчик, белочка. Ну, вот здесь вот прошли дети, это им дорога, мы их открыли. Она, получается, идет сквозь наших позиций. Представь себе удобство у меня как командира, вот, со современными средствами связи я могу корректировать бой и видеть своими глазами. Не слышать, а видеть. Это безграничная возможность в управлении.
Система також фіксує повітряні цілі і працює автономно. Навіть уночі об'єктив камер дістає на 1,5 кілометра. Вони виконують роботу щонайменше зводу чатових.
То есть мы видим даже ночью своими глазками. Если систему адаптировать под систему тепловидения, то мы сможем видеть на громадное расстояние и полностью исключить подход к нам любых диверсионно-разведывательных групп.
Решили не экономить. Решили уже сделать уже как надо. Кстати, ни у кого в батальоне такого нет, а только у нас.
Старшина підрозділу Роман каже, відеосистема не дешева, це сотні тисяч гривень. Армії наразі такі кошти не по кишені. Зізнається, устаткування придбав власним коштом один з бійців їхнього підрозділу. У цивільному житті цей чоловік – мільйонер, а тут простий солдат, доволі скромний, тож на камеру вікон не показується.
У него такая специфика своя. Он в компании нормально, да, действительно, но как какой-то шорох, он сразу же уходит в себе блиндаж, закрывается.
Камери встановили лише кілька днів тому, та вони вже виправдали себе.
Оповещало нас, мы наблюдали движение, но мы выполняем Минские соглашения по неоткрытию огня. Мы наблюдали за лицами, которые наблюдают за нами.
А зо 2 тижні тому з цього підрозділу загинуло троє солдатів, підірвалися на фугасі. Так каже слідство. Бійці ж говорять про інше.
Есть подтверждающие данные, что это был обстрел. Вот.
Есть несколько версий там, про заложенные фугасы. Но, опять же, версии – это привилегия следователей.
Після цього інциденту і встановили відеофіксацію. Командир певен, тепер не буде проблем з доказами. Камери пишуть, хто кого обстрілює.
Может быть доказательство при рассмотрении любого нападения, провокации со стороны противника, которые были неоднозначны.
Такі докази – потужна зброя в іншій війні, інформаційній, руйнівну силу якої в Україні недооцінили.
Я думаю, что это в первую очередь надо всему миру, чтобы показывать вот, реальную ситуацию. Каждый такой кадр может менять мнение и показывать. Цена этой установки, <laughs> отвечая на ваш вопрос, <laughs> бесценна.
Ігор Левинок, Микола Рищенко та Андрій Устінкін. Програма «Вікна» СТБ.